Друзі, вітаю вас! Ми знову разом з Віталієм Орловим, координатором молитовних різних таких рухів. І один дуже є класний проєкт, який я хочу вам сьогодні про нього розповісти. Віталій, вітаю, що ти тримаєш в руках?
Вітаю. Це молитовник. Як би це було не дуже так, я не знаю, странно для протестантського <laughs> служителя, бо ми звикли молитися, ну, своїм від серця, да, своїм, як би мовити, мовою. Да. Але це така книжечка, через яку вже 5 мільйонів українців почули добру звістку.
5 мільйонів. Це тільки українців, а є на інших мовах.
Українців, да. А зараз вже є в Польщі такий проєкт. Я знаю, що в нас брали українці в Італії, десь в 10 країнах світу українці через це почули добру звістку.
Що це і для чого це?
А 10 років тому, коли, ну, дійсно почалась війна, Крим, Слов'янськ, і ми тоді дивилися, як нам можна допомогти нашому народу. Бо була розпач, і перш над усе в Біблії написано в другій хронік про те, щоб люди шукали його лиця і молилися. А як люди будуть молитися, якщо вони не вміють молитися? І тому виникла ідея зробити такий евангелізаційний молитовничок. Тут молитва «Отче наш», 90-й псалом
Дивлюсь, от на першій сторінці молитва «Отче наш» українською мовою, звичайно, все українською мовою.
«Отче наш». Так.
<clears throat> Молитва за Україну. А ми це покажемо, хлопець покаже мій, да?
Так.
Молитва про захист, Псалом 90. Молитва за сім'ю та дітей. Молитва про зцілення та душевний спокій, що дуже всі потребують. Скажи, а що це тут за QR-код?
А це посилання на сайт молитва.life, де є багато-багато, там десятки різних молитов, ну, не на всі випадки життя, але на більшість там є розширений такий молитовник.
Це, так би кажучи, така точка з'єднання старого формату з сучасним цифровим.
Так.
Да? Тобто, якщо людина щось у руки отримала, і знаєте, вона може в кармашку, є інтернет, немає інтернету, неважливо, вона може дістати і помолитися. Але, звичайно, ми живемо в сучасному світі, де все є в інтернеті, і ми це приготували для вас, вони приготували це для вас. Йдемо далі.
10 заповідей, бо в нашому суспільстві всі знають, що 10 заповідей – це дуже важливо, але не розуміють, про що йдеться. І тому є невеличка анотація кожної заповіді, і потім є добра звістка про те, якщо ти порушив, але ми знаємо точно, що кожна людина порушила хоча б одну заповідь колись в житті.
Це якби молитва покаяння.
Є добра новина, що Господь прощає наші гріхи. І є молитва покаяння. Також є декілька ресурсів. Це Надія in UA, сайт, де люди можуть отримати допомогу через проходження певних курсів. І СМС-молитва. Це сервіс для того, що людина хоче, щоб за нього помолилися. Вона може надіслати смс-ку, і за неї точно будуть молитися. Саме головне, коли ми людям даємо на вулиці або знайомим цей молитовничок, є частина людей, які не беруть, частина людей, які <coughs> беруть і проходять повз. А є частина, які зупиняються, задають питання, і тоді ми говоримо, а можна за вас особисто помолитися? І у нас є такий папірець, де ми записуємо потреби, біль тої людини, яка до нас підходить. І головна концепція цього проєкту – послужити людині.
Угу.
Якщо вона відкрита, ми далі молимось за неї, проповідуємо Євангеліє і будуємо відносини.
Ну, якщо ти кажеш, що це вже 5 мільйонів, тобто люди це потребують.
Так. Це, ну, ми з сотнями церков співпрацювали і співпрацюємо, і нам завжди кажуть, це найкращий євангелізаційний інструмент. Це те, що люди забирають просто <laughs> для всіх, для куми, для свата, для брата.
Я ще чув, і я знаю, що це деякі місії в тебе взяли на озброєння.
Угу.
Це той випадок, коли ти кажеш, подделка соответствует оригіналу, да? <laughs> Хай моляться, да?
Ну так. Так, звичайно.
Да, тобто це я до чого, що цифри більше, ніж 5 мільйонів, бо інші місії ще використовують цей концепт.
Ну, якщо взяти концепцію, то так.
Да. Друзі мої, я хочу вам одну таку цікаву історію. Це трошки якби юмор, але це він дуже важливий. Було наводнення таке, да, і людина вчепилась за дах і молилась до Бога: Боже, врятуй мене! І прийшли спасателі і кажуть, сідай в лодку. Він каже, ні, я вірю Богу, Бог мене врятує. І він сидів, потім там ще хтось намагався його врятувати. Він каже, я молюсь, щоб Бог мене врятував. І потім він загинув. І він попадає на небо і каже, Господь, що ти мене не врятував?
Угу.
Він каже, я тобі і лодку посилав, я тобі вертольот посилав. Ну, звичайно, це трохи такий якби юмор, да? Але дивіться, Бог допомагає нам дуже часто природніми такими, знаєте, нормальними засобами, через людей, через місії, через якісь інструменти. Тобто, не думайте, що якщо Бог допоможе, то Він якось сам допоможе. Ось зараз Бог вийшов вам на зустріч, каже, я знаю, що тобі потрібно, читаю це і тобі допоможе. Зайдіть на ці ресурси, використовуйте ту допомогу, яку Бог приготував. Бо це, знаєте, Бог комусь поклав на серце і зробив можливим, щоб ви почули саме те, що вам допоможе пережити.
Да, і так само це допоможе помісним церквам, пасторам, які хочуть благовістити, Вони щось роблять, і це дуже, дуже, дуже правильно. Але тут готовий такий проєкт, повністю сформований, щоб реально принести надію в життя людини і допомогти людині стати частиною церкви. Бо в нас з 5 мільйонів 63 тисячі людей, які зав'язалися з віруючими і стали частиною помісної церкви.
Та ти що?
Більше 18 тисяч написали СМС, з якими ми далі продовжили спілкування.
СМС.
Тобто ми не закінчується лише тільки тим, що людина отримує цей молитовник. Це лише певні двері.
Мабуть, я так розумію, чи ні. Нема сенсу просто, ну, роздавати. На. Трохи, ну, треба спілкуватися з людиною і потім дати, щоб щось залишилось в руках.
Краще. Це краще, але можливо і так дати, як коли ми роздаємо гуманітарну допомогу. Людині, да, бо людині, дивіться, ми роздаємо, наприклад, і новий заповіт.
А, тобто туди.
І думаємо, ну людина зараз прийде і вдома як почне читати, але для неї складно розуміти відразу Біблію. А молитовник – це дуже зрозуміло. Отче наш – це святе.
Це такі, якби, ворота, такі, я не знаю, двері дотикнутися до Бога.
Це перший крок. Духовно, так.
Віталій, от зараз дивиться нас якийсь пастор і каже, о, це мені потрібно. Його кроки, що він повинен зробити?
З'єднатися з нами.
Як?
Ми дамо номер телефону. Я зараз його наїзусть не пам'ятаю, але якщо можна написати, тут ми напишемо.
І давай так, а ресурс який? Оцей ж ми можемо?
Так, ми роздаємо церквам, навчаємо, як це використовувати.
Скільки це коштує?
Ми даємо для всіх церков безкоштовно, але безкоштовних речей по факту в житті не буває. Хтось повинен за це заплатити. Вартість такого молитовничка приблизно там, 4 центи. 4 центи.
Друзі мої, це дуже просто.
В рік, да.
Напишіть, ви бачите зараз телефон, смс пришліть, емейл, давай емейл дамо.
Так.
Емейл бачите, напишіть, дайте запрос, скільки ви потребуєте. І Віталій каже, що вони вишлють це. Але дивіться, я кажу і до тих, хто може просто сидіти і думає, вау, який чудовий інструмент, я хочу це підтримати. Ви також пишіть і кажіть, просто підтримую проєкт «Молитовник».
Да.
І, звісно, це буде далі друкуватися. Ми друкуємо це і навіть в різних країнах друкуємо, бо українців дуже багато зараз і в Європі. До речі, я коли їжджу і роблю евангелізаційні служіння, я використовую, і ти мені давав вже, я тому що я знаю.
Так, да.
І в мене в машині завжди це лежить, друзі мої. Я кажу до всіх людей, які їздять на машинах, ви євангелісти. Когось підвозите десь, раз машину взяв, пішов, взяв, на, молись, Бог тобі допоможе.
Друзі,
І підтримуйте цей проєкт.
вже більше 300 церков, які приймали в цьому участь і далі продовжують благовістити. В рік ми можемо від мільйона до 1,5 мільйона українців торкнутися і душ. Наша ціль 10 мільйонів. Бог дав благодаті 5 мільйонів торкнутися.
Да, і дивіться, друзі, це місія має таке бачення допомогти вам євангелізувати, пасторам допомогти. Тобто це ваші люди і ваш плод буде. Це просто допомога, як вам практично це зробити. Тому використовуйте цю можливість, не проходьте якось там повз і не думайте, що це якось... Це все можливо. Ви отримаєте це і зможете, і обов'язково, дуже прошу, я завжди прошу цього, знаєш, якби, ну, отзива, да, зворотнього зв'язку.
Зворотнього такого.
Якщо у вас є історії, коли людина прийшла до Бога, пережила Бога, або це ви самі такі люди, напишіть нам, будь ласка, в коментах.
Можна одну історію розповім?
Да, звичайно, звичайно.
У нас, коли ми тільки починали, адміністратор цього служіння, Яна Федоричева, вона принесла і подарувала своїй свікрові цей молитовничок. Ну, щоб розуміти, вона була підполковником ВСУ.
Нормально так.
Да, вона була військова, комуністичне минуле, ну, це розуміємо, да?
Да-да.
І вона їй подарувала. Ввечері та телефонує, каже: Яна, що ти мені дала? Каже, що сталося? Я говорю, я плачу, я не знаю, що я читаю і плачу. Що це таке? Що зі мною коїться? Вона каже: мамо, це Дух Святий торкається, Бог вас любить. І вона так розчулилась, Дух Святий торкнувся, вона вже в неділю приїхала в церкву. В селі вона була єдиною віруючою потім. Вона покаялась, прийшла до Бога, прийняла водне хрещення і почала благовістити всім людям. І коли, на жаль, помер її чоловік, то вона нас запросила, ми проводили похорон, і все село чуло Євангеліє. Один молитовничок. Через нього, через ті слова, які тут записані з Біблії, Дух Святий торкнувся цю людину.
Друзі мої, я щиро радий за вас, що у вас з'явився ще один додатковий інструмент, як рятувати людей, як допомагати людям. Якщо ви потребуєте ці молитовники, будь ласка, пишіть, і місія Віталія, вона вийшла вам це.
Дякую вам. Разом благовіствуємо українцям.
До побачення.
Дякую, Сергій.
Так.
Дякую, братику.
Аллилуйя, брат, это я рад.